Із прем'єрним «Суперменом» в липні 25-го року DC вкотре спробували перезапустити свій кіновсесвіт на великих екранах, і схоже, що ця спроба буде вдалою, з міцною основою для подальшого успішного руху. «Супермен» – добрий і яскравий кінокомікс. Це захопливе кіно із цікавою та різноманітною пригодницькою складовою, яка точно не дасть занудьгувати. Стрічка правильно усвідомлює своє призначення. Це не проект заради Оскара чи авторське режисерське бачення з пересмисленням персонажу. Фільм дає саме те, що й чекаєш від нього. Пригоди тих самих супергероїв зі сторінок мейнстрім коміксів. Один зі слоганів фільму «Супермен» звучить як «Поглянь вгору» «Look up». Це посилання на те, що в небі не птах і не літак, а справжній добрий супергерой, який надихає.
Глянь на мене.
Також це й свого чину відсилка антипод на стрічку «Не дивись вгору» «Don't look up», в якій навпаки закликали облишити сподівання. Режисер «Супермена» Джеймс Ґанн, як в своєму вигаданому світі DC, так і в реальності хотів показати, що треба вірити та мати надію, що є правильні речі, які варто робити.
І я правильно чиню. Могли бути жертви!
Зі старту кіно не витрачає зайвих хвилин на пояснення, хто і хто в кіновсесвіті DC. Для вводу в курс справ фільм обмежується початковими титрами. Впродовж хронометражу для кращого розуміння ситуації персонажі перекинуться кількома реченнями по суті, а банду справедливостів, героїв за наймом, взагалі введуть через репортаж новин. Замість чергового показу всім давно вже відомого походження Супермена, глядач одразу бачить героя Девіда Коренсвета у вирі подій, які запустив мегаломаньяк Лекс Лютор, якого грає Ніколас Голт. Ця версія найзатятішого супротивника Супса патологічно не сприймає його за щирого героя. Для нього він лише нелегальний мігрант, чужинець з іншої планети, який займає не своє місце. І Лекс, заради своїх егоїстичних цілей, намагається розчавити його на всіх можливих рівнях.
Супермен. Він не людина. Я ніколи цього не визнаю.
Червоною ниткою сюжету є питання, що саме робить Супермена Суперменом, і це не про його здібності, а про принципи милосердя та незламної віри в доброту людства, які він сповідує. В коміксах і в їх екранізаціях Супермен завжди постає бойскаутом, якому не байдуже життя ні людей, ні навіть братів наших менших. У фільмі він рятує білочку, відганяє подалі від лиха вуличного собаку, а бажання повернути власного пса практично запускає нелетальну вендету в стилі Джона Віка. Але те саме життєве покликання Супермена й препарує Джеймс Ґанн.
За останні років 5-7 на екранах вийшло чимало проєктів, де одним з протагоністів є практично клон Супермена. Герой, наділений необмеженою силою, на яку немає протидії. Це й анімаційна екранізація Невразливого з Омніменом, Хоумлендер з Хлопаків та підліток з фільму Брайтберн. До продюсування останнього, до речі, якраз і долучився Джеймс Ґанн. Всі вони, маючи як Супермен майже необмежені невичерпні здібності, не стають на шлях благородної та чеснотної служби людям. Омнімен свідомо несе тоталітарний стиль раси своєї планети Вільтрум, направлений на захоплення та підкорення, попри роки життя на землі і власних друзів і родину тут. Хомлендер – недолюблений переросток із купою комплексів, які вилазять, аби заповнити душевну порожнечу, персонаж, який знає хіба що егоїзм. У фільмі «Брайтберн» нам показують історію, дуже наближену до дитячих років Супермена. Також в Канзасі приземляється корабель, і дитину з нього знову-таки забирає бездітна родина, яка дає йому всю земну любов. Однак запрограмований іншопланетний поклик, підсилений підлітковою вразливістю та несправедливістю, призводить до жахіть. Вказані вище аспекти й намагається розглянути режисер Супермена 25-го року. Запитання, що якби криптонські батьки були невзірцевими, що якби загал був проти Супермена, є одним з рушіїв сюжету.
This character is noble and he's beautiful.
І головний герой доводить, що його принципи непорушні, навіть попри особисті розчарування. А диктаторів він готовий і надалі знайомити з кактусами, бо несе в собі переживання за всі життя, що можуть постраждати від нерозсудливих вторгнень. Говорячи про прем'єрний фільм, не можна оминути й порівнянь з «Людиною зі сталі» від Зака Снайдера. Маємо разючу різницю між стрічками про одного й того самого героя. Джеймс Ґанн відкинув практично всі попередньо помітні площини. Замість снайдерівських богоподібних алюзій та створення власної міфології, в «Супермені» зовсім інша тональність. Тут більш легка, приземлена атмосфера, хоч і з цілою плеядою героїв з коміксів, а стиль нагадує радше культовий анімаційний серіал 90-х, запозичивши багато добре прописаних напрацювань. У Ганна Коренсвет грає ще не імбового персонажа. Його Супермен може програвати, бути вразливим, а розвиток подій сюжету хоч і веде до особистих пертурбацій, не матиме порівняльно сильної емоційної складової, за яку можна занадто розкритикувати, як в 2013 році в моменті з генералом Зодом. І головне, що все це працює, аби вибудувати міцну франшизу. В часи, коли багато говорять про втому глядача від фільмів за коміксами. Джеймс Ґанн вміло відточує свій стиль, який тепер з успіхом передає й твори DC. Його Супермен – це справжній ковток свіжого повітря в цьому жанрі. Можемо сказати, це дійсно кінокомікс, де витримані деталі, які будуть до вподоби як фанатам, так і ширшому загалу. Це не якась адаптація чи екранізація, які боятимуться дати зайвий елемент з коміксу, а появу інших супергероїв потрібно чекати ще 2 чи 3 сиквела. А замість тих героїв будуть непотрібні власні, оригінальні в лапках персонажі. Комусь сильно був цікавий офіцер Блейк з третього темного лицаря.
В фільмі Джеймса Ґанна сторінки з коміксів чи не буквально оживають. В нього не натяки на інших героїв, а їх пряма участь, і що чудово, то Супермен від цього не виглядає перевантаженим. Попри всіх металюдей, супровідних персонажів, надокучливого пса Крипто, режисер, хоч і не сильно заглиблюючись, але дає необхідний час як на розкриття відносин Кларка Кента та Лоїс Лейн, так і на мотиваційне протистояння Супермена і Лютора. При цьому всі другорядні персонажі якраз на своїх місцях. Карикатурні приспішники Лекса, як і в коміксах, будуть чинити малі пакості, відволікаючи Супса на різних монстрів. На наступній сторінці ж злодії більшого калібру боротимуться з ним безпосередньо. В той час інші супергерої будуть там, де фізично не може бути Супермен, а вся редколегія газети Daily Planet робитиме свою пряму роботу, писатиме викривальну статтю, замість, наприклад, можливих баталій. Джеймс Ґанн для свого фільму не вигадує кардинальні зміни. Його персонажі, їх дизайни будуть одразу впізнаваними, а мотивації будуть логічними. Місцевий Лекс буде тягнути всі ниточки від своїх маріонеток, знаючи, як правильно завдати удару без конфронтації віч-на-віч. А нове втілення Супермена, як каже сам режисер, це не тільки про суперскладову, але й про його людяність, частку «мен» в імені. Фільм «Супермен» від Джеймса Ґанна – це чудовий кінокомікс, який дарує вірних своїм витокам персонажів та повертає легкість і інтерес до цього жанру. І після стрічки вам точно захочеться добавки з цього кіновсесвіту DC.